Це один з братів Балабашів. Його звати Олександр. Він до мене дзвонив, і це вже вдруге, вперше це було в березні. Я взагалі друге, якби один раз бачив його в житті, а друге спілкувався по телефону. Е, так, я сьогодні був прокурором області, а от зараз в даний момент у мене в кабінеті працівники міліції, і я роблю якби заяву з цього приводу. Тому що те, що було сказано, якби це погроза. Мова йшла про Івана Миколайовича Сидора і за твердженням даного чоловіка, що я продовжую діяти проти Івана Миколайовича. І стаття, яка вийшла на виданні, виданні «Четверта влада», якби з моєї ініціативи, хоча це зовсім не так, це ініціатива журналістів. Я сказав, що це моя особиста громадянська позиція з приводу чи будь-якого чиновника, чи керівника лікарні там і так далі. Ну і, до речі, зазначив, що я за ці речі буду подавати до правоохоронних органів, тому що це ненормально.
Після того, як ви опублікували цю статтю на своєму особистому сайті, з суботи були ще погрози в вашу сторону?
Ні, ніхто мені не дзвонив і не погрожував.
Угу.
Ну, але я не знаю, які там далі дії.
Угу.
Я е, людина, яка завжди займала позицію і ходила по лезу ножу, так би мовити, по відношенню до дуже багатьох чиновників, губернаторів і так далі. Я вважаю, що мені нема за що боятися, і особливо, особливо, особливо за мою позицію по відношенню до там люстраційних процесів і так далі.